У фіналі чемпіонату Рівного з волейболу серед чоловічих команд на майданчику спорткомплексу Університету водного господарства зустрілись господарі та представники МЕГУ. У складі останніх було заявлено одразу кілька професійних гравців. Як результат, команда Міжнародного економіко-гуманітарного університету здобула впевнену перемогу у трьох партіях.
Ігра була достойна, суперники достойні, звичайно, перемогли сильніші. Я рахую, що команда достойна виступати на Універсіаді України. Я думаю, що ми будемо готуватись до цього чемпіонату.
Третє місце на змаганнях здобули представники управління СБУ. Чемпіонат Рівного з волейболу відбувався в рамках традиційної міської спартакіади. Це був другий після кульової стрільби вид програми.
Спартакіада проходить з 15 видів спорту і саме в залік спартакіади буде визначено перші місця серед вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, 1-2, технікумів, ПТУ і виробничих колективів.
Наступним видом спартакіади буде жіночий волейбол. Цей чемпіонат стартує в Рівному вже наступного тижня. Вікторія Бондар, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».